Доброго дня! Сьогодні таке коротеньке відео про чотири сорти фундука, як на мене, досить безпроблемних. Це відео для тих, хто хоче купити якісь саджанці фундука для себе, щоб поїсти, таких безпроблемних, щоб не ходити із оприскувачем постійно і проводити обробки, а щоб посадив і мінімум там догляду, обкопав трохи, замульчував, ну і полив, щоб був. Значить, тут у нас представлені такі сорти: Трапезунд, Шедевр, Кавказ і Президент. Кожний сорт, звісно, має свої плюси і мінуси. Звісно, зважувати тепер їх і показувати вагу це не зовсім якби правильно і доцільно, тому що треба робити вихід ядра взимку і не з трьох, з п'ять горішків, а хоч п'ятдесят-сто горішків різних малих, великих, середніх, сухих. І потім вже робити якісь виводи стосовно того чи іншого сорту. Ну, але хто, повторюсь, хто хоче посадити або вже купив якісь сорти, а їх обманули, як це зазвичай часто є, є багато недобросовісних продавців, які втюхають що-небудь. Людина чекає, потім три-чотири роки, виходить пересорт. Для людей, щоб побачили, як виглядають, виглядає той чи інший сорт. Ну, тоді почнемо. Так, включимо вагу, щоб хоч приблизно щось подивитися. Значить, трапезунд і шедевр зірваний щойно. Морозівський вже давно висипався, вже давно лежить у мене, може і два тижні. Вже, вже, вже і почорнів. Караманівський теж висипався десь неділю тому назад. Я його майже весь і з'їв, потім здогадався, що хочу робити е, огляд, та ще пару горішків залишилося. Ну так, добре, що у нас тут? Трапезунд. Трапезунд, такі горішки. Дуже гарні. Дуже гарні горішки. Такі як полаковані.
Більш-менш одномірні. Такі дуже гарні, дуже мені подобається. Значить, плюси і мінуси цього, цього сорту. Плюс урожайний. І плюс, що е, е, стійкий до хвороб. Мінуси, ну які такі мінуси? Трохи в перші роки, рік там перший, може перший або другий ще трохи. Нижні гілки, що були в траві, та підмерзали трошки, але то ніяк не, не впливало на його розвиток. Він розвивався і надалі добре. Смак у нього такий простий горіховий. Так, йдемо далі. Далі у нас шедевр. Шедевр у нас такий. Такі у нас шедеври. Ну, шедевр менший за трапезунда, звісно. Менший. Значить, плюси цього сорту. Врожайний, морозостійкий і смачний, солодкий. Мінуси. Ну, мінусів поки що таких не замітив. Ну, менш врожайний він, ніж трапезунд. Менш врожайний. Так, далі. <clears throat> Далі у нас Морозівський або Кавказ. Такі горішки. Гарні, одномірні. Опа. Такі. В середньому десь п'ять грамів горішок важить. Значить, плюси і мінуси цього сорту. <clears throat> Плюси: морозостійкий, посухостійкий. Ну, я говорю за ці всі сорти, як вони е, поводять себе в моїй місцевості, за інші регіони не можу сказати. Е, морозостійкий, посухостійкий і стійкий до хвороб. Ні разу я не бачив, щоб на ньому якісь були навіть прояви моніліозу. Мінуси. Не дуже врожайний і товстокорий. І смак у нього такий простуватий, зовсім простий. Так. У нас тут сонечко гуляє. <laughs> Ну, ходи сюди, зважимо тебе. Апа. Караманівський або президент. Теж такі горішки чимось нагадують президент, е, е, цей трапезунд. Ну, вони родичі. Такі теж гарні, ідеально круглі горішки.
Опа, куди ж ти котишся? Такі біля п'яти-шести грамів. Плюси і мінуси цього сорту. Е, значить, теж на ньому я захворювань поки що не бачив. Урожайність така собі, середня. Е, смак, смак, мені здається, що трохи, трохи краще, ніж трапезунда, але гірший, ніж у шедевра. Ну, це моя, моя така суб'єктивна думка. Може, на інших ґрунтах, з іншим складом мінеральних якихось речовин вони ведуть себе по-іншому. Я кажу за, за ті горішки, які виросли у моєму саду, на моєму ґрунті. Кущ такий розлогий, як у трапезунда, так що в ширину він займає багато місця. Але хто любить невисокі такі сорти, то буде якраз саме, саме цей сорт буде нормальний. Так що такі у нас справи. Були на огляді у нас такі горішки. Трапезунд, Шедевр, Морозівський або Кавказ і Президент або Караманівський. Так що садіть фундук перші два-три роки. Трохи треба буде попрацювати, але потім він віддячить вам такими гарними, смачними та корисними горішками. Все, будемо прощатися. Там вже дозрівають інші сорти, буду потроху по мірі зрілості їх знімати і по пару сортів показувати, бо бачу, у сусіда завівся дятел на грецькому горіхові, то, то боюся, щоб він не перелетів на мої і не почав стукати мої горіхи. Так що, так що таке. Добре тоді. Всім гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я всім. Привіт від Закарпаття. Па-па.